Не платять або мінімальної плати орендної три відсотки, або взагалі уникають від сплати будь-якої плати. Тобто вже цей процес рушився, я думаю, що будуть якісь певні позитивні такі зміни в цьому плані. Дякую, пане Іване. Якщо немає...
Хочу ще нагадати два слова, що платежі по комунальних, комунальні платежі в міський бюджет поступають з перевиконанням. Ну, але я думаю, що це там можна їх збільшити мінімум вдвічі, в тому, що
Спільно будемо старатися.
загально.
Дякую. Дякую. Ставлю на голосування проект цього рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
шістнадцять.
Двадцять шість.
Хто проти? Утримався, немає. Є зміни і доповнення до цього проекту? Немає. Проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати.
шістнадцять.
Двадцять дев'ять.
Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, у нас є в порядку денному питання про затвердження статуту водоканалу. Сьогодні в обласній адміністрації призначено слухання території і керівники наших комунальних підприємств повинні бути там. Михайло Богданович сидить тут і показує мені, що він повинен їхати. Якщо ваша ласка, якби ми змінили в порядку денному порядок розгляду питання і зараз заслухали водоканал, щоб він міг, може якісь запитання до нього будуть, щоб він міг їхати, бо я так розумію, що змушений їхати буде. Не будете заперечувати?
Ми не заперечуємо. Не заперечуємо.
Слухаю, слухаю питання про затвердження статуту М К П «Золочів водоканал» у новій редакції. Доповідає Венгер та Сидорович. Прошу. Прошу, Михайло Богданович.
Шановні депутати, я напевно не буду затримувати надовго, тому що то йде приведення у відповідність до чинного законодавства статуту підприємства. В зв'язку з змінами та доповненнями є зміни в Господарський кодекс України і певні законодавчі акти. Тепер в статуті підприємства повинно бути відображено статутний фонд підприємства. Тобто активи підприємства, які перебувають в нього на балансі. В даному випадку М К П «Золочівводоканал» звертається з клопотанням про затвердження змін до статуту і з врахуванням вартості основних засобів підприємства. Це є активи. Майно не є власністю водоканалу, майно є власністю територіальної громади міста Золочева, і водоканал підпорядкований Золочівській міській раді. Ми просто приводимо статут у відповідність до чинного законодавства.
Дане питання проговорювалось у всіх депутатських комісіях. Якщо є запитання до Михайла Богдановича, то прошу.
Прошу, депутат Гарбар.
Дякую, пане голово. Шановні депутати, на бюджетній комісії ми питання обговорили. Певного рішення ми не прийняли по тій причині, що от сумнів було в тій цифрі дванадцять мільйонів. Вона, я не маю заперечень до Михайла Богдановича, но, но, а чи правильно вони підготовили в новій редакції, от то було сумнів. А чому? Тому що ви прекрасно знаєте, що з вісім п'ятдесят ми не погодилися. Я вам доповів, що я направив звернення депутатське, десь появляються якісь доплати, фіктивні, чи те свідомі от доплати. Що за доплати можуть бути? Люди добрі. В одній будинку пишете два вісімдесят шість, на другій квартирі пишете два п'ятдесят. От і то такі сумніви, як зато ми
Дайте відповідь, Михайло Богданович.
Я вже даю відповідь з вашого дозволу.
трошки застреглися і на тому все.
У мене є е, ті доплати, Петро Михайлович, які ви питаєте, є копії з доплати. Так, є е, прізвище Ковалик, Шевченка сімнадцять, доплата два вісімдесят шість, і прізвище Чайковський, Богдана Хмельницького дев'ять сімдесят один, доплата два п'ятдесят. По першому і по другому доплата здійснювалася, дорахування здійснилося в зв'язку з тим, що людина розрахувалася до першого липня, з першого липня зміна ціни була. І людина заплатила по перше липня кубатуру, коли звірили показники лічильника, станом на перше серпня в тої людини на один куб було більше, два п'ятдесят. В тої людини другої також було на куб більше, але вона мала ще заборгованість тих е, тридцять шість копійок.
Я зрозумів. Я дозвольте, що ви більше не пояснюєте, пане, пане Михайло, не пояснюйте.
І доплата вийшла одній.
Суть діло, що ви навчіть працівників прямо роз'яснювати тому платнику, що два п'ятдесят доплат за що? Борг за який місяць? Чи ще то? Або бачите, далі йде рекомен...
Там є написано.
Дозвольте далі. Де зараз пишуть? Рекомендований аванс. Який рекомендований? Та то можна рекомендувати, що хоче.
Ні, ну ми такого не пишемо нікому аванс.
Я просив би такого не писати. Є таке пишуть, значить, ми читаємо квитанції всі.
Ну, газово.
Так що я просив би дати роз'яснення і буде депутату спокійніше.
Ну, є в тій копії, що звернення було в мене. По-перше, я хочу підтвердити, так. В зв'язку з чим, ну, ми дотримуємося чинного законодавства і відкритість інформації в нас, якщо людина звертається, без жодних проблем дається їй пояснення, якщо вона хоче навіть в письмовій формі. Але тут в тій копії є написано за липень доплата. І тут липень доплата за один метр кубічний.
А за що? За що доплата?
За один метр кубічний спожитої води.
Несвоєчасне сплачення, повищення ціни, пане Богдан. Давайте те, пане Михайло, так треба писати, щоб люди грамотно зрозуміли.
Добре, Петро Михайлович. В подальшому, в подальшому ми то врахуємо і в подальшому будемо кожному на двох сторінках писати пояснення.
Михайло Богданович, Михайло Леонідович, щоб простому пересічному виборцю, мешканцю міста зрозуміло.
То не суттєво. Зрозуміло, врахуємо, врахуємо і будемо пояснювати.
Бо зараз йде слух, що...
Стосовно, Петро Михайлович задав питання дванадцяти мільйонів. Розумієте, тут не йде зовсім підняття інше. Ну, є люди, які в бухгалтерії розуміються, над водоканалом є тридцять дві контролюючих організації, які постійно перевіряються. Це є от книга основних засобів, книга балансової вартості майна, яке перебуває на балансі. Тобто, якщо в нас по книзі основних засобів проходить там початкова балансова вартість, де йде залишкова балансова вартість, тобто проамортизоване обладнання, настільки, наскільки воно проамортизоване. Зараз, навіть якщо там було одинадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і двадцять сім копійок, є в практиці в бухгалтерії округлення копійкових сум і зменшення йде до більшого, округлюється. Тому округлено є до більшого, сказано дванадцять мільйонів з амортизаційним відрахуванням, то залишкова балансова вартість майна, яке перебуває на балансі підприємства. Ми не можемо без рішення сесії міської ради ані списати хоч одну чогось, якусь одну одиницю, ані доповнити чимось без рішення сесії міської ради. Майнові питання і земельні питання суто тільки сесії міської ради. А перевірки постійно здійснюються, навіть їх аж занадто багато. І тут не може, в книзі основних засобів не може нікуди ані пропасти, ані десь щось з'явитися.
Дякую, Михайло Леонідович. Чи є ще запитання до Михайла Леонідовича?
Нема, питань таких і немає.
Немає. Чи хтось з депутатів бажає виступити? Ні. Тоді проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Нема проекту рішення.
Мусило бути проект рішення.
Затвердити статут.
Я за. Та голосую, але я не можу рішення знайти.
За.
Він є, шукайте добре, там є проект рішення.
Так, я вам говорю, мені знову не
тридцять. Е, хто проти? Утримався. Якщо хтось не має тексту рішення, то текст рішення звучить: затвердити статут водоканалу у новій редакції. Хто може не має. Чи є зміни і доповнення до цього проекту?
Немає.
Немає. Проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Немає. Прийнято рішення. Михайло Богданович, можете їхати, щасливої дороги.
Дякую, до побачення.
Наступне питання в порядку денному про внесення змін у кошторисні призначення.
Нас двоє не інші.
Прошу, пані Олено.
Доброго дня. На ваш розгляд подається проект рішення про внесення змін кошторису призначення. У зв'язку з необхідністю фінансування видатків на проведення ремонтно-відновлювальних робіт і ліквідацію пошкоджень в житловому фонді і комунальних дорог міста Золочева, завданих стихією, та враховуючи акт комісії про обстеження пошкоджень, завданих проливними дощами та поривистим вітром на території міста Золочева, Збільшити кошторисні призначення загального фонду по ка еф ка двісті десять сто п'ять. Це видатки на запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій на суму тридцять три тисячі гривень. А саме, на КЕК тисяча сто тридцять чотири оплата послуг крім комунальних на суму тридцять тисяч для оплати аварійно-відновлюваних робіт по вулиці Спадистій. За рахунок зменшення кошторисних призначень спеціального фонду по ка еф ка сто п'ятдесят сто один капітальні вкладення, КЕК дві тисячі сто сорок три реконструкція інших об'єктів на суму п'ятнадцять тисяч та зменшення профіциту загального фонду міського бюджету, тобто коштів, що передаються до спеціального фонду по ка еф ка сімдесят сто один дошкільні заклади освіти. А також зменшення кошторисних призначень загального фонду по ка еф ка сто десять, сто шістдесят сто один землеустрій, КЕК тисяча сто тридцять чотири оплата послуг крім комунальних на суму п'ятнадцять тисяч. Та спрямовуємо на КЕК тисяча сто тридцять перший суму три тисячі гривень. Це на придбання бляхи для відновлення покрівельних коньків житлових будинків за рахунок зменшення кошторисних призначень спеціального фонду по ка еф ка сто двісті три благоустрій міст сіл селищ, КЕК дві тисячі сто тридцять три, капітальний ремонт інших об'єктів на суму три тисячі гривень. Тобто знімаємо з капітального ремонту вуличного освітлення три тисячі гривень, оскільки документація кошторисна вже готова, затверджена, оплачена і там є економія коштів. А також для оплати аварійно-відновлених робіт збільшити кошторисні призначення по загальному фонду ка еф ка сто двісті три благоустрій міст сіл селищ КЕК тисяча триста десять на суму сім тисяч гривень. Тобто ЖЕК звернувся з заявою виділити їм додаткові сім тисяч гривень для проведення цих аварійно-відновлених робіт, оскільки вони будуть залучати нових, е, інших працівників, спеціалістів по договору. У зв'язку з організацією громадських робіт по прибиранню території міста Золочева спрямувати додаткові кошти по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті, кошти, що отримуються бюджетними установами на виконання окремих доручень, з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень по спеціальному фонді ка еф ка сто двісті три благоустрій міст сіл селищ. тисяча сто одинадцять КЕК на заробітну плату сорок три тисячі чотириста сімдесят гривень, КЕК сто двадцять п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят гривень. На, на сьогоднішній день є три працівники по громадських роботах, але біржа буде направляти більше людей. Спонсорську допомогу, яка поступила на благоустрій міста по коду двісті п'ятдесят двадцять сто в сумі три тисячі чотириста десять гривень, спрямувати на ка еф ка сто двісті три благоустрій міст сіл селищ тисяча сто тридцять четвертий код для оплати послуг, крім комунальних, для фінансування поточних видатків по благоустрою міста Золочева.
Спонсорську допомогу, яка поступила на соціальний захист населення по коду двісті п'ятдесят двадцять сто в сумі три тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень спрямувати на ка еф ка дев'яносто чотириста дванадцять на інші видатки на соціальний захист населення для виплати матеріальної допомоги маза-, малозабезпеченим громадянам, тобто на поховання в першу чергу, а, а решта коштів, які залишаться, на виплату допомоги на лікування. Спонсорську допомогу, яка поступила на соціально-культурні заходи по коду двісті п'ятдесят двадцять сто в сумі дві тисячі двісті дев'яносто шість гривень, спрямувати на ка еф ка дев'яносто один сто три соціальні програми і заходи державних органів у справах молоді для фінансування соціально-культурних заходів у справах молоді міста Золочева. Спонсорську допомогу, яка поступила на розширення матеріально-технічної бази Д Н З номер три по коду двісті п'ятдесят двадцять сто в сумі сімсот двадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок спрямувати на ка еф ка сімдесят сто один дошкільні заклади освіти, КЕК тисяча сто тридцять один предмети обладнання та інвентар на садочок номер три. Внести відповідні зміни в перелік об'єктів, видатки на які будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, додаток п'ять та джерела фінансування, додаток сім. Завідувачці фінансово-господарського відділу Лучанко Оксану Богданівни внести зміни в кошторисне призначення. Додатки п'ять і сім є невід'ємною частиною цього рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на завідувачку фінансово-господарського відділу Лучанко Оксану Богданівну та комісію з питань бюджету, збору податків, економічної політики, інвестицій підприємств, транспорту і зв'язку е, на чолі з головою комісії Борисенко Вірою. Все, все.
Які запитання до доповідача? Немає. Чи по цьому бажанню питанню хтось бажає виступити? Ні. Тоді ставлю проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
шістнадцять. двадцять дев'ять.
Хто проти? Утримався? Немає. Зміни і доповнення до цього проекту? Немає. Проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Нема грошей на що клуб.
шістнадцять. двадцять дев'ять.
Хто проти?